So when I die, which I must do, could it shine?
Всім привітки, з вами я, Ангеліна. І сьогодні ми з Наталією поїхали покращувати собі осінній настрій. А саме ми зробили собі осінні фотосесію, але ми ще не закінчили, ми тільки на одній локації пофотографували. Зараз ще на іншу поїдемо. Фоткаємося ми на фотик Наталі. <laughs> Да. У нас Наталя фотограф, і мені дуже пощастило, що вона мене фоткає безплатно. У нас сьогодні такі осінні прям луки. Я вам трошки поставляю, що ми вже поснімали. Ми зараз ще поїдемо далі знімати і фоткатися. Так, що ми взяли собі напіточки. Можна було б взяти мені каву, щоб це було більше по-осінньому, але Наталя взяла собі каву, а я взяла собі лимонадик. Ну, просто я люблю більше лимонадики, понимаєте? Осінь, не осінь, мені все одно. Ще просто, яку ми красоту побачили. Тут настільки гарно. Вау! Класні фотки будуть, коротше.
My, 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 nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine. Send up my heart to you, so when I die, which I must do.
Ще я вчора собі дуже довго робила нігті, для того, щоб прямо перед фотками у мене один відпав. Приїхали ми на іншу локацію, але там треба йти через такий як лісок, і там може бути всякі гадюки. І нам стало так страшно, що ми уходимо.
Die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love
Наталя, я тут її фоткаю.
nothing in the
Ми тут вже понафоткувались. Просто вже замерзли. Наталь, да? Ми замерзли. Вона там знімає.
Ой, ти так гарно мене зняла.
Ну, коротше, вот. Фух.
Чекаю вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотянусь останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.
Мене чекає вдома.
Коротше, ми вже, вже заїжджали до мене, я вже перетягнулася, приклеїла собі ноготь, і в мене опять відпав. <laughs> Вот, ми вже їдемо до Наталі на ночовку. Щось так темно.
But my love, mine, all mine, all mine. My baby.